Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Ми не чекаємо, поки ворог забере те, що ми любимо.
Так. Так, наше життя, наш побут.
Наше, те, що виходити в школу. Він це хоче забрати, він це хоче привласнити собі. Якщо казати на сучасний лад, то зараз всі козаки ті, хто став на захист безпосередньо.
Ми сьогодні прийшли поспівати вам пісень. Ви знаєте, яке першого жовтня свято? День захисника і захисниць, День українського козацтва, а не День Святої Богородиці. Ми з Андрієм співаємо пісні, це наше життя. Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч боки збирай. Вийди, коханая, працею зморена.
Може, десь
Ліса, ти чарівля шукала, сонце руту знайшла і мене чарувала.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.